Знову невтішний прогноз для українців. Населення вже закликають вчитися економити електроенергію, адже у двадцять четвертому році тарифи можуть зрости вдвічі. І це істотно вдарить по гаманцях українців під час війни. Про це попередив член парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк. Скільки коштуватиме кіловат електроенергії, чому Україні не уникнути підвищення ціни і до чого тут США? Давайте розбиратися. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українська енергетика вистояла цієї зими. Впродовж перших двох місяців майже не було блекаутів. Хоча, за прогнозами експертів, цей сезон мав бути найбільш проблемним в українській історії. Втім, нас можуть ще чекати нові потрясіння. Нардеп Сергій Нагорняк упевнений, наразі дефіцит відсутній, бо ворог так і не розгорнув масштабний ракетний терор енергетики, як раніше анонсували в ГУР. Найімовірніше, за умови продовження обстрілів саме енергетичної інфраструктури ми мали б інші результати в енергетиці, і вони були б дуже невтішні для нас. Декларації чиновників різних рівнів про наявність трирівневого захисту наших енергетичних об'єктів не зовсім відповідають дійсності. Добре, що не було ракетного фактчекінгу, інакше за трансформаторами полетіли б голови деяких брехунів. Попри відсутність обстрілів, ми мали дефіцит генерації вже у листопаді та у грудні. Втім, наш оператор системи передачі «Укренерго» дуже добре диспетчерує енергосистему і робить все можливе для того, щоб українці були зі світлом у своїх домівках. В кінці двадцять третього впоратися з дефіцитом вдалося за підтримки західних сусідів. Україна запрошувала екстрену енергетичну допомогу від Румунії, Словаччини, Польщі та Молдови. Допоміг також і імпорт електроенергії з Європи. Гарно спрацювали і наші гідроенергетики, які тримали систему у балансі. Тож Нагорняк майже на сто відсотків переконаний, що зиму Україна пройде легко, без проблем з електрикою та опаленням. Проте уже зовсім скоро на українців очікує і болісна для кишені новина. В уряді обіцяють не підвищувати поточні ціни на комуналку до кінця зими, що тридцятого січня підтвердив і прем'єр-міністр Шмигаль. Але весна уже за місяць, тож питання, а скільки ж коштуватиме електрика у двадцять четвертому році, стає все більш актуальним. Нагорняк знає, наскільки має зрости тариф, стрибок буде відчутним. Можна говорити, що ціна зросте приблизно вдвічі від сьогоднішніх цифр, тобто буде трохи менше, ніж шість гривень. Нагадаю, що зараз українці платять дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат використаної електроенергії. Якщо прогноз Нагорняка здійсниться, то тариф може злетіти аж до шести гривень, тобто більш як удвічі. А чи готові ваші гаманці до такого злету цін? Напишіть нам про це у коментарях під відео. А навіщо піднімати ціни? В країні ж війна, людям і так важко. Відповідь доволі проста. Чи пам'ятаєте ви, як у вересні двадцять третього року у мережу потрапив нібито лист із списком реформ, які США Вимагає від України, щоб тій дісталося фінансування. Тоді це повідомлення від Білого дому викликало справжній ажіотаж, але у січні двадцять четвертого про нього ніби усі й забули. Так от там якраз говорилося про збільшення цін на тарифи. Наші партнери хочуть, щоб українська енергетика стала на ринкові рейки, була прибутковою та стабільною. А для цього ціни на тарифи потрібно підвищити аж до європейських. В уряді тоді запевнили, що до кінця опалювального сезону ціни не чіпатимуть. Нагорняк натякнув, коли Вашингтон перевірятиме у Києва це домашнє завдання. Я думаю, до цього рішення нас вже підштовхують наші партнери. Ми добре пам'ятаємо публічний лист Білого дому до української влади з переліком реформ, які Україні бажано виконати для того, аби і надалі отримувати і фінансову, і військову допомогу від Сполучених Штатів. Цей лист прийшов у вересні двадцять третього року, і серед переліку реформ були також зміни сектору енергетики, лібералізація тарифів на природний газ та електроенергію і для населення, і для комунальних підприємств. По цій реформі відведений дедлайн дванадцять місяців, тобто вона має бути завершена до вересня двадцять четвертого року. Звісно, ми не знаємо, як це буде на практиці, але короткострокові реформи з того списку були виконані без запізнень, зокрема збільшення кількості детективів НАБУ, розширення їхніх повноважень тощо. Ціни можуть зрости і значно раніше, тобто уже навесні. Українцям варто чекати стрибку цін одразу на кілька тарифів, а не тільки на електроенергію, вважає очільник спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Я думаю, що найімовірніше ми отримаємо нові платіжки цього року на електроенергію від першого квітня до першого травня, де нам знову збільшать вартість електроенергії, а на додачу до цього ще й вартість газу збільшать, тому на нас чекають серйозні зміни в наших платіжках у двадцять четвертому році. Комуналка росла, росте і буде зростати. Це єдиний висновок, який можна зробити, якщо подивитися на останні тенденції. В Україні за двадцять третій рік відбулося значне збільшення вартості житлово-комунальних послуг. Державна служба статистики повідомила, що у середньому тарифи зросли на тринадцять відсотків. Особливо різко зросла ціна на електроенергію. Тариф для споживачів збільшився на шістдесят дев'ять і сім відсотка, досягнувши двох гривень шістдесяти чотирьох копійок за кіловат-годину. Раніше, до червня двадцять третього року, ціна була одна гривня сорок чотири копійки за кіловат-годину за споживання до ста п'ятдесяти кіловат-годин на місяць і одна гривня шістдесят вісім копійок за кіловат-годину за більшого обсягу споживання. Не варто забувати, що електрика та газ – це не єдине, за що платять українці у своїх платіжках. Так, через купу різних факторів за рік подорожчали і послуги зі збирання сміття на вісім і сім відсотка, управління багатоквартирними будинками на два і сім відсотка, каналізації на нуль цілих сім десятих відсотка та водопостачання майже на відсоток. А чи готові ви до такого істотного подорожчання комуналки? Напишіть нам про це у коментарях, а також не забудьте поставити лайк і обов'язково підписатися на канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!